Всім привіт, друзі! Сьогодні розповім про справжню знахідку для людей, пріоритетом яких є тактильні відчуття, продуктивність та цікава графічна оболонка. А якщо шукаєте собі новий або вживаний гаджет, заходьте в магазин Pixophone. Nord чотири приїхав саме від них. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою та підпискою. Дякую. Розповідь про цей смартфон, звісно, має починатися з головної фішки – корпусу з цільного алюмінію, а в моєму випадку ще й з дуже красивим малюнком, створеним за допомогою лазерного гравіювання. Також існують ще два кольори без нього. Виробник додав декілька тоненьких смужок для антен та скляну вставку біля камер для розміщення ен еф сі. Загалом це виглядає і відчувається дуже стильно та дорого. Незважаючи на розміри, гаджет непогано лежить в руці, хоч і досить слизький, що не дивно, враховуючи матеріали. Спереду Nord чотири захищає скло невідомого походження, на яке з заводу наклеєна плівка. На лівій грані знаходиться перемикач режимів звуку, є три положення, при зміні яких в області навколо фронталки з'являється сповіщення, що дуже зручно. До речі, коли ви регулюєте гучність більш ніж на одну поділку, звукова панель перетворюється на тоненьку стрічку, щоб не заважати вам переглядати контент. І таких програмних фішок тут дуже багато, але про них трохи пізніше. На нижній грані лоток з місцем для двох наносімок, мікрофон, ю ес бі Type-C два нуль та основний динамік стереопари. Він трохи гучніший, ніж додатковий зверху, але за рахунок підтримки фірмових технологій звучання досить приємне. Bluetooth-кодеки для Hi-Res Audio також на місці, ось список. Вібромоторчик заслуговує на окрему похвалу, він тут один з найкращих на ринку. Це той випадок, коли його не хочеться відключати. До переваг можна віднести наявність інфрачервоного передавача, який дозволить використовувати смартфон як пульт керування, та швидкий оптичний сканер відбитка пальців під екраном. А з недоліків пиловологозахист ай пі шістдесят п'ять, тобто Nord чотири бажано не занурювати в воду, відсутність порту три з половиною міліметри та можливості розширити постійне сховище, втім це версія на п'ятсот дванадцять гігабайт, чого вистачить більшості користувачів. Дисплей шість і сім дюйма Fluid AMOLED матриця на сто двадцять герц з підтримкою ейч ді ар десять плюс, максимальні кути огляду, насичені кольори та висока пікова яскравість, тому навіть сонячний день не стане перешкодою для користування.
В налаштуваннях можна обрати максимальну роздільну здатність, якщо ви, наприклад, любите читати на смартфоні, або звичайну Full ейч ді для економії енергії. Також є три варіанти частоти оновлення: автоматична, постійні шістдесят та сто двадцять герц. Перший варіант працює не дуже логічно, тому я б рекомендував одразу обирати максимум або мінімум. Звісно, можна підкоректувати кольори чи зупинитись на одному з готових профілів. А якщо у вас чутливі очі, Nord чотири пропонує нічний режим, який підбере теплі тони після заходу сонця. Або ж ви можете самостійно обрати температуру, розклад активації і навіть зробити дисплей чорно-білим. Явних проблем з мерехтінням я не помітив, але це суб'єктивне питання, у кожного своя реакція. Загалом матриця дуже приємна, рамка мінімальна, гнучка кастомізація, тому переглядати контент чи грати – суцільне задоволення. За продуктивність в смартфоні відповідає чотирьохнанометровий Snapdragon сім плюс Gen три, шістнадцять гігабайт оперативки ел пі ді ді ар п'ять ікс та п'ятсот дванадцять гігабайт постійного сховища ю еф ес чотири нуль. Дуже потужний набір, якого без проблем вистачає для плавної роботи системи і навіть геймінгу на максимальних налаштуваннях. Під навантаженням процесор скидує частоти, але в парі з металічним корпусом це забезпечує дуже непогані температури. Навіть в стрес-тестах Nord чотири не розігрівався більше сорока градусів. Графічна оболонка тут OxygenOS п'ятнадцять на базі найновішої версії Android. Виробник обіцяє чотири роки оновлення операційки та шість безпеки. Зважаючи на рівень заліза, я впевнений, що смартфон працюватиме всі ці роки без глюків та буде отримувати нові програмні фішки, а їх тут навіть зараз дуже багато, тому давайте розповім детальніше. Почнемо з робочого столу та його кастомізації. Тут розміщуються значки, папки та віджети. Анімації плавні і красиві. Папки можна розгортати або переглядати весь вміст в мініатюрі, обирати красиве фонове розмиття чи прозорий варіант, ну і звичайно зменшувати до розміру значка. Якщо ж ви не дістаєте до якогось з них, оскільки смартфон досить великий, просто тягнете пальцем з правого нижнього кута і всі вони наближаються до вас. Дуже зручна фішка, яку я постійно використовую. А для тих, кому вона не подобається, є звичний режим керування однією рукою. Тепер про кастомізацію значків. Є можливість обрати між п'ятьма стандартними наборами, регулюючи розмір та наявність назви, або ж самому підібрати форму і навіть зробити їх відповідними до системних кольорів, які, очевидно, також можна змінювати. Є рекомендовані набори, кольори, які будуть підбиратись під шпалери автоматично або за вашим бажанням. Крім того, пропонують цілих вісім варіантів анімацій після розблокування відбитком пальця та три варіанти підсвічування країв під час сповіщень, будильника чи вхідних дзвінків.
Далі про віджети. Існують як фірмові, так і стандартні від різноманітних застосунків. Їх можна розміщувати на робочому столі або ж в спеціальній панелі Shelf, яка при бажанні відключається. Більшість з них просто переносять вас в застосунок, але є активні, приміром диктофон. Він, до речі, активовує капсулу навколо фронталки, про яку я згадував раніше. Насправді її поки що можуть активувати тільки декілька дій. Окрім диктофона, це, наприклад, запис екрану, таймер чи демонстрація заряду батареї. Але в майбутньому, думаю, з'явиться більше цікавих варіантів. Оскільки ми вже заговорили про сповіщення, варто показати варіації шторки швидких налаштувань. Буває класичний, коли повідомлення і налаштування в одному місці, та з розділенням, коли повідомлення викликають свайпом з лівого кута, а налаштування з правого. OxygenOS дозволяє кастомізувати навіть рядок стану, обирати стиль сповіщень і які саме значки відображатимуться. Тепер про теми робочого стола, локскріна та Always on Display. Всю цю трійку можна організувати дуже красиво в одному стилі. У випадку робочого стола це шпалери з різними візуальними ефектами або просто суцільний колір чи градієнт. У екрана блокування це ті ж шпалери, але вже з можливістю додавання ефекту глибини і годинника різного розміру з додатковою інформацією. Ну і Always On, який підлаштовується для формування ось такої стильної анімації. Звичайно, ви також можете змінити вигляд Always On під свої бажання, є як готові варіанти, так і можливість фантазувати. Багатозадачність. Її, звісно, неможливо оминути увагою, оскільки тут все не менш круто. Якщо ви хочете перейти в багатовіконний режим з будь-якого застосунку, просто проводите вверх трьома пальцями і обираєте пару. Звісно, можна регулювати розміри, змінювати положення і навіть залишати мінімальну частину програми на екрані, щоб швидко на неї переходити. Якщо ж ви часто використовуєте таку комбінацію, є можливість зберігати її на робочому столі. Але це не єдиний метод переходу в багатовіконний режим. В будь-якому застосунку тягнемо від нижньої грані і обираємо або розділення, або спливаюче вікно. Можна змінювати його розмір, положення, приховувати або додати ще одне і швидко між ними переключатись, щоб не засипати екран величезною кількістю застосунків. Ну і приємні деталі. Переходячи в меню багатозадачності, одразу демонструється другий застосунок, що логічно, оскільки вам не потрібен той, з якого ви переходили. Плюс ви можете приховати вміст будь-якої програми, і наступного разу він не буде відображатись до переходу. Ну і під вікнами є значки застосунків, для того, щоб швидко зорієнтуватись, якщо їх дуже багато.
Наступною цікавою фішкою є розумна бічна панель. Тут доступні ші функції, такі як диктор і короткий виклад, але, на жаль, без підтримки української мови. Файловий майданчик – це місце, в якому можна зберігати скріншоти, текст та інші файли, до яких потрібен швидкий доступ, або папка з нещодавніми файлами, де зберігаються всі ваші фото, відео та документи в хронологічному порядку. Також при бажанні в цю панель дозволяють додати будь-які програми, або ж навпаки залишити тільки основні. Ну і на завершення про фірмові і не тільки застосунки, які встановлені з коробки. Тут є практично все, що потрібно. Почнемо з погоди. Красиво оформлена із всією потрібною інформацією. Форум власників смартфонів OnePlus. Тут можна почитати новини та думки різних користувачів, але в основному англійською. Далі застосунок для повного передавання даних на інший смартфон або з нього. Дуже корисна і зручна програма. Для керування файлами на самому смартфоні є менеджер з функцією очищення та особистим сейфом, куди буде доступ тільки у вас. Наступний простий і досить швидкий браузер. Далі застосунок для керування різною технікою через інфрачервоний порт. Я перевіряв на телевізорі, працює без проблем. Галерея з сортуванням, редагуванням і переглядом фото-відео. Якщо ж захочете поділитись творіннями, просто налаштуйте функцію швидкий доступ для Android смартфонів або ж OnePlus Share для iOS. Далі блокнот з дуже широким функціоналом і навіть ей ай-фішками для форматування тексту, але з українською мовою вони, на жаль, поки що не працюють. Наступний калькулятор та конвертер одиниць. До речі, якщо ввести тут один плюс дорівнює, побачите відомий слоган OnePlus, який перекладається «Ніколи не зупиняйся». Звичний будильник, світовий час, секундомір і таймер, в якому можна створювати пресети на майбутнє. Застосунок диктофона з різними режимами шумозаглушення. Relax, в якому можна обрати приємну мелодію чи мікс з величезного списку і встановити час для відпочинку. А якщо навпаки треба сконцентруватися, застосунок ZenSpace для створення різних просторів, в яких є доступ тільки для визначеної кількості програм. Також, звичайно, є застосунки від Google – карти, YouTube, пошта і так далі. Єдине, що я не знайшов, це музичний плеєр, але зараз більшість людей користуються стрімінговими сервісами, та й завантажити якийсь з Play Market зовсім не проблема. І це ще далеко не все. В OxygenOS ви можете клонувати майже будь-який застосунок, передавати зображення на телевізор чи обирати різні режими продуктивності. Тому якщо шукаєте справді цікаву графічну оболонку, це один з найкращих варіантів. Камери. По суті, в норд чотири вартий уваги тільки основний модуль від Sony. Він дозволяє робити непогані фото як вдень, так і вночі, особливо якщо ви встановите Google камеру.
Відео він знімає в чотири ка шістдесят кадрів в секунду або Full ейч ді сто двадцять з хорошою стабілізацією та швидким автофокусом. Надширококутна камера та фронталка відповідно вісім та шістнадцять мегапікселів без автофокуса. Дозволять помістити в кадрі більше об'єктів або зробити селфі, але чогось надзвичайного від них очікувати не варто. Відео вони знімають Full ейч ді тридцять кадрів в секунду з відчутно гіршою деталізацією, тому підходять в першу чергу для фотографій. Загалом зрозуміло, що на камерах в цьому смартфоні економили. Тому якщо для вас пріоритетна саме якість фото та відео, краще підібрати інший варіант. Акумулятора п'ять тисяч п'ятсот міліампер без проблем вистачає на два дні помірного користування, а під навантаженням смартфон видав сім годин тридцять чотири хвилини активного екрану. Гаджет підтримує швидку дротову зарядку сто ват, блочка в комплекті немає, там тільки червоний кабель ю ес бі Type-A на Type-C. З потужним блоком смартфон заряджається всього за двадцять вісім хвилин, але навіть з моїм двадцятип'ятиватним цей процес зайняв п'ятдесят сім, що також дуже швидко. Зі зв'язком та навігацією проблем не було, мікрофони якісно відсікають сторонні шуми, а запису дзвінків, на жаль, немає. OnePlus Nord чотири – це смартфон, який я планував зняти ще декілька місяців тому, але вирішив дочекатися виходу найновішої версії OxygenOS, і зовсім не даремно, оскільки тепер цей гаджет пропонує не тільки унікальні тактильні відчуття, а й одну з найкращих графічних оболонок на ринку. Це мені чимось нагадало смартфони від Nothing, хоча, коли дізнаєшся, хто засновник цієї компанії, одразу все стає зрозуміло. Nord чотири, звичайно, не ідеальний, тут доволі простенькі камери, немає повноцінного вологозахисту чи підтримки eSIM, але і цінник далеко не флагманський, тому я впевнений, що він знайде свого покупця. Чекаю ваші думки в коментах, дякую за увагу, слава Україні, слава зе ес у, почуємось.